Волонтер – це велика відповідальність.
Волонтер під час війни – це стиль життя.
Волонтер – це просто людина.
Волонтер – це самовіддана робота без часових обмежень.
Волонтер – це людина, яка більше думає про людей, про хлопців на фронті, аніж про себе.
Навіть одним словом можу сказати. Тільки треба буде вирізати.
Як скажеш.
Ну ж так обідно тоді стає. Ну, серйозно. Люди не розуміють, як так.
Позаду мене знаходиться садиба Миколи Пирогова, відомого лікаря і науковця позаминулого століття. Він відзначився, зокрема, тим, що запровадив медичне сортування. Це коли поранених сортують ще на першій перев'язці, і тих, кому потрібна негайна операція, проводять операцію прямо там, за можливості. Решту ж відправляють до лікувальних закладів всередині країни. 87% загиблих на полі бою гинуть ще до того, як потрапляють до медичних установ. Тому на сьогодні надважливим є те, хто надасть першу медичну допомогу прямо на полі бою, ще тоді, коли лікарі далеко. А це військові медики. І сьогодні я хочу поговорити з волонтерами, які присвятили свою діяльність допомозі саме військовим медикам, саме допомозі в тактичній медицині, в сприянні збереженню життя на полі бою наших бійців. Хто ці люди і навіщо вони цим займаються, сьогоднішній передачі.
Другий щит! Варвар, варвар, друже, потерпи трохи, потерпи, друже.
Мене звати Анастасія.
Сирник Галина Павлівна.
Мельник Олександр.
Мене звати Оксана, волонтер.
Мене звати Альона.
Федонюк Любов Сергіївна.
Мене звати Олена Стеценко.
Кабанчик, що там?
Чим ти займався до війни в звичайному житті?
До війни в звичайному житті я був комірником на фірмі «Арід». Рівно 24 числа я перестав бути комірником на фірмі «Арід». Став волонтером.
Я працювала медичною сестрою.
В звичайному житті в 13 років я була з внуками в Києві. До цього я жила в Вінниці, працювала за аптекою. Потім в мене народився внук, і це була моя ініціатива поїхати і допомагати дочці, тому що як мама я розуміла, що фінансово я не могла, в неї було набагато більше можливість заробити. Я вирішила, що я залишу роботу і піду допомагати дочці. Але так вийшло, що хлопчик у нас з особливими потребами, я залишилася там надовго. І весь час ось так була, як бабуся-няня.
В звичайному житті SMM. <laughs> Займаюся SMM. Роблю візуали, запускаю рекламу. В звичайному житті, ну, в звичайному житті до війни. До. Є до і після у нас, так? Так от до я була, вона і є, але військовослужбовець, офіцер Збройних сил. 28 років майже вислуги. За 2 місяці до початку війни я звільнилась, пішла на пенсію. Збиралась, бо було багато планів. Хотіла почати свій бізнес, а не встигла. Не встигла. 2 місяці і я таки зрозуміла, таки коли я зрозуміла, що я вже на пенсії, почалась війна.
Ну, тим самим, що займаюся і під час неї, окрім волонтерства, я вчителька української мови. Я готую дітей до тесту ЗНО та НМТ з української мови та літератури, тобто працюю з 9-11 класом.
До війни я була, напевно, що одним з успішних топ-менеджерів Вінниці. Я була HR-директором в різних комерційних організаціях і паралельно бізнес-тренером.
Ні, все, раз, два, три.
Чому я волонтер? Ну, це, мабуть, якийсь... Не можу стояти осторонь, не можу на це дивитися. Хочу робити хоча б те, що можу. Можливо, мало, хотілося б більше, але, ну, можливо, буде більше, але поки що те, що можу робити. Роблю те, що можу.
Це питання, яке я дуже часто чую, для чого це тобі, чому ти цим займаєшся? Тому що у нас війна, а які є варіанти? Ну, я можу зібратися і піти медиком. Я періодично про це думаю і навіть там говорила зі своїми знайомими медиками, інструкторами. От, і мені кожен раз говорять, давай краще ти тут, комплектуй, збирай. А от, як це, розрулюй весь цей двіж, ми будемо тобі кидати заявки.
Мабуть, тому що по-другому не можу.
Ну, якось само пішло. Ну, просто от з перших днів я побачив, що можу робити трошки більше, ніж інші люди, можу зорганізувати людей. От, і пішло само собою. Потім я побачив, що в мене набагато менше страху, ніж в інших людей їхати десь далі, волонтерити. І все, пішло-поїхало.
Тому що я не можу стояти осторонь. Мені боляче дивитися, як люди страждають в нашій країні через російську агресію. І, ну, напевно, це якось не по-людськи зараз закривати на це очі, тому що це велика проблема і її потрібно вирішувати. Допомагати тому, хто цього потребує.
Ні, я от чесно скажу, що все починалося для того, що я для себе. От в мене була така потреба. От, і от я починала, я ж кажу, що я думала, що тільки я нічого не зможу, тому що вже там, ну, за віком я не зможу, за станом здоров'я. Але Бог дає здоров'я, дає можливість допомагати. І, як каже, колись мені одна розумна жінка казала, Бог допомагає робити те, що ти робиш. Спати – спати, робити – робити.
Коли було 24 лютого, тоді всі були в такій паніці. Ну, паніка була у всіх, в мене не виключенням це. Я поїхала зранку на роботу, щось там ще поробила, те, що мені потрібно було. І увечері я прийшла в штаб волонтерський, там принесла якісь речі, якісь каремати і так далі, і там залишилася. І почалася наша історія волонтерства.
А чому цим займаєшся? Тому що в мене є двоє синів. І я розумію, що я повинна зробити максимально все, що я можу зробити, і бажано більше, для того, щоб мої сини потім не воювали. У мене є два варіанти: або їх вивозити для того, щоб вони потім мали мирне життя, чого я не хочу, я цього не розумію. Або створити, докласти всіх зусиль, щоб вони лишилися тут, і війна їх, скажімо так, не змусила воювати, а подарувала їм якесь нормальне, адекватне дитинство і майбутнє для цих дітей, для онуків моїх і так далі.
В мене діти дорослі, дочка середня служить, і зять теж. І вони мені позвонили, сказали, що мама, нас зібрали на казарму, будь ласка, забери тварин з дому, бо в неї кіт, собака і папуга. От. І ми з молодшою дочкою поїхали за тваринами.
Почала волонтерську кар'єру, не знаю, це, напевно, так не можна сказати, але ще до повномасштабного вторгнення, але я допомагала тваринам.
Так що я приходжу, наприклад, навіть сьогодні там ти 150 на 100, але я знаю, що я піду, випила таблетки, попрацюю, і от таке воно все. Так що.
Я навіть відкрив благодійний фонд з Романом Весельським. Ми відкрили благодійний фонд свій для того, щоб ці ресурси, які потрапляють до нас, щоб вони були збережені, і вони дійсно потрапляли хлопцям в руки, а не десь по кулуарах.
У нас якась склалася зараз така ситуація про волонтерів, такі міфи, типу, що це якісь суперлюди, от ти класно там зачепив. Суперлюди, які мають суперздібності, якісь суперзв'язки, суперресурси десь вони беруть і так далі. Ні, ну зараз ми говоримо про те, що кожен з наших членів команди, він є, звичайно, людина, в нього є сім'я, В нього є робота, в нього є якесь своє життя. І до війни він був звичайною людиною. Да? І я так само абсолютно звичайна людина, тобто в мене немає якихось суперздібностей. І волонтер – це людина, яка просто на себе взяла цю відповідальність щось зробити, щось взяти.
І коли чуєш розмови, що от вони забезпечені, що ви їх там вже допомагаєте, на що ви оце робите, воно не потрібне. І, ну, у мене навіть слів немає, щоб людині таке щось відповідати. Тому що коли людина сидить в комфорті, в своєму домі, і вона живе мирним життям, вона не задумується. Її там нема.
А потім ми вже втягнулися, в нас створилась така команда людей, які небайдужі, які хочуть щось робити, які знають, як це робити. Ну, і ми цим продовжуємо займатися. Тому що, ну, якось вже так склалося, не знаю, ми не можемо цього покинути, бо по-другому вже ніяк.
У нас дуже часто зараз, от останнім часом, ну, є повітряні в Вінниці, але не дай Бог, звичайно, але немає обстрілів, хлопці добряче захищають небо над нами. І люди розслабилися. Вони не знають, як там страшно, як там непросто. От їх та не забезпечують їх. Якщо ми їм не допоможемо, то...
Забрали тварин. Вот. І перші сутки у нас був просто такий розпач, шок, як у всіх. На другі сутки ми почали збирати речі, тривожну валізу для сім'ї, тому що я просто думала, що мені треба вивезти дитину. Ми не знали, що буде. У нас перші зриви були, Калинівка. От. І просто чекали, просто очікували, що буде далі.
Немає в нас школи волонтерства, да, університетів ніхто не закінчував, там, де вчать, як це робити, як спілкуватися з військовим, як там оформляти, як це все організовувати, шукати. Кожен з нас просто почав це робити і продовжує. Хтось припинив робити, хтось почав з самого початку, хтось почав в 13-му році, хтось почав вчора. От, але це не суперлюди. І коли люди кажуть про те, що ну ви же волонтери, типу, я не знаю, як це робити, я не знаю, де це взяти. Ніхто не знає. Спитайте, як це робити, я скажу. Тобто я, ну, по Вінниці, по Такмеду, всі контакти, які в мене є, я просто отако, беріть, беріть, я дам все, скажу, зведу, домовлюся, просто замовляйте якісне. Да? І коли мене питають, а де там то, а де там то, боже, я щаслива. Це означає, що хтось зараз замовить класне, не за всі гроші світу.
А треті сутки мені подзвонила подруга і сказала, я не можу сидіти вдома, треба щось робити. Я почула, що збирається волонтерський центр.
От у нас почали їхати вже люди з Києва, з Чернігова, зі Східу. Дуже багато в Вінницю, треба щось робити, бо я зійду з ума. Поїдеш зі мною? Я говорю, звісно, поїду, тому що я не знала, що робити. Єдине, що я змогла на третій день, я приїхала в свою частину, привезла коктейлі Молотова. <laughs>
І це означає, що менше потім треба буде міняти на фронті цих галімих китайських турнікетів, да? Що і вони, коли приїжджають, їх в адекватні командири, адекватні медики їх міняють. Треба менше міняти, тому що більша ця пропаганда якісного, хлопці заслуговують на якісне, якісне рятує життя, вона працює. Ми потрошечки доносимо цю інформацію. Це не тільки про нас, про наш волонтерський центр. Це стосується всіх такмед-волонтерів, тому що вони б'ються постійно таку в стіну. У нас стіна – це командування медичних сил, яке передає ці рагульні аптечки, зібрані боком криві і все інше, незрозуміло як. З тими турнікетами говорить про те, що на всі на 100% забезпечені. Да? Це одна прірва в нас така є для такмед-волонтерів. Друга прірва в нас є – це командири, які не хочуть робити заявки, не хочуть приймати по актам, кажуть, що шукайте. Це розхідники, я розумію, їм треба мотатися по документам дуже сильно і багато і так далі. Це геморойно, тобто вони не хочуть і так далі. Є неофіційні домовленості про те, що ніяких заявок ми не робимо, ніякі акти ми не приймаємо на такмеду, тому що нам постійно його треба списати. Це друге питання, яке постійно нас турбує. Третє питання – це виробники, які роблять неякісне і заявляють всім про те, що воно якісне. Да, і роблять це масово, дешево і, ну, тупо. Тупо, бо ми його потім міняємо. Волонтери, які ведуться на це, для того, щоб передавати гарні коробки, багато всього, але дешевого неякісного, яке потім треба міняти. Це так само гроші, які просто викидаються. Мало того, що його викидають, то воно ще може вбити чиєсь життя. І воно вбиває людей там, на фронті, наших військових. Це чийсь батько, чийсь син. Це ті речі, з якими ми стикаємося кожен божий день. Там дружини, родичі, які так само можуть просто зайти там на сайті Парапедік, щось купити, да, і передати неякісне. І військовий, який цього не розуміє, не користується інтернетом, тобто в нього немає нормального, адекватного медика, він це не вивчав питання, він буде цим користуватися. Чого? Тому що це передав кум. Кум мене любить, він не міг мені продати погано, він мені купив саме краще. Да, тому що кум цьому не розбирається, він просто купив те, що він знайшов, те, що в нього була можливість, там на сайті гарна картинка, написана аптечка тактична, все супер. А це те, з чим ми постійно стикаємося, ми так воюємо.
Мене наше керівництво запросило. Вертайся, вертайся.
Я вирішила, що, мабуть, я більше користі принесу поза межами частини. От. І так воно і вийшло. Я не пожалкувала. Дуже багато моїх сослуживців повернулися в частину. Ті, які звільнялись до мене, зі мною. А я залишилась. Я залишилась і дійсно користі вийшло більше.
Плюс трошечки з цивільними так само, тому що хлопці, дівчата, у нас війна, ви маєте пройти курси по домедичній допомозі. Ви повинні вміти спинити критичну кровотечу. Тобто прильот в будинку офіцерів був. Ну, ми там були. Ми там були за 10-15 хвилин зразу, що ми там поруч були. Я з декількома медиками. А от ми це все бачили. І це не просто так, коли ти кажеш, проходьте курс домедичної, вмійте захистити, да, своє здоров'я, рятувати свого близького, себе, надати собі першу допомогу. От, ходіть з турнікетом. Ну, такі речі, з якими постійно боремось. Тому бути волонтерами по такмеду це важко. Я не знаю, як там бути по машинам. Я впевнена, що є свої проблеми, свої нюанси, але в такмеді їх дуже багато. Да, логістика, знайти, що, як купити, організувати, це теж важко.
Чому на сьогодні допомога саме військовим медикам, а не цивільним, не там, людям похилого віку, дітям тощо? Саме військові.
Скажу так, чого саме військові медики? Напевно, що основна причина – це брак нормальних препаратів, брак якісних, ну, тих самих турнікетів, тих самих оклюзійок. То, що дають, то просто, ну, то страшно дивитися.
Тому що я військовим дуже вдячна за те, що вони бережуть нас, а ми бережемо їх.
Ну, я вважаю, що це найбільш необхідне, тому що з початку війни ми допомагали і переселенцям. Ми допомагали сім'ям, допустимо, так, от все. От. А з часом все акцентується на військових, тому що я вважаю, що це саме більш постраждалі верстви, і тому вони найбільше потребують допомоги, щоб максимум зберегти їм життя, ті ж самі турнікети, якщо вони якісні, аптечки. Мені часто говорять друзі, що там розкрадання йдуть великі, а ви йдете, тратите здоров'я своє. Я вважаю, що я збираю не тому, хто розкрадає аптечку, я збираю такому самому простому воїну, який там воює, а мій вклад тут.
З'явилися для початку просто медики. І з'явилася велика кількість запитів по тактичній медицині, які потрібно було обробляти. І Ми почали шукати якісь логістичні зв'язки, де що можна знайти, де що можна організувати, купити, якісне, доставити і так далі. У нас почало виходити, насправді. Ну, тобто, реально з'явилися можливості. І чим більше з'являлося тих можливостей, тим більше з'являлося запитів від військових.
На державному рівні допомога медична, так як я в медичному відділі, допомога медична цивільним людям, воно більш-менш визначилось. А перша лінія особливо, хлопці, які там, ми зрозуміли, що це саме необхідний напрямок. На даний час, от, десь з третього, з четвертого місяця війни, ми зрозуміли, що нестача там дуже серйозна. І розпилятися на всі напрямки, якби ми не могли.
Військові нас захищають, це перший момент, і зараз треба максимально допомагати їм. Є купа організацій, яка допомагає цивільним, яка допомагає там всім переселенцям і так далі. Вони молодці, класно, хай продовжують далі. А ми займаємося військовими, тому що це все можуть припинити тільки військові. Закінчення будь-яких військових дій, там, покінчити з Росією і так далі можуть тільки військові. Тому ми маємо їм допомагати.
Ви знаєте, був певний період, допомагала дітям, переміщеним особам, а потім, якось так сказали мені, коли я привозила на гуртожитки, там, де були ВПО, там, де їм готували їсти, сказали, ви знаєте, от біля нас живуть військові, знаходяться, і вони голі босі і сині. Дали мені контакти, і я зрозуміла, що там більша є необхідність, ними менше хто опікується, тому що якось так всі кинулися на ВПО, всі допомагають ВПО, можливо, так зручніше. А за військових якось трошечки, ну, їм допомагає держава, всі чомусь така от думка, що от вони на державному балансі, їм допомагає держава. Ну, як виявилося, недостатньо тієї допомоги, потрібна наша допомога обов'язково. Тобто звичайних людей, простих людей, пересічних.
І вже якось нас так закидали медики цими запитами. Мій номер, мені здається, гуляє просто по частинам, стабікам, по різним евакам. От, і мені просто іноді хлопці пишуть, я дав ваш номер. А іноді не пишуть, кажуть, там номер дав ваш такий-то, такий-то медик, там, з такою-то. Або в нас новий медик, новостворена там якась підрозділ. Пройшли навчання медики, їм дали наплічники, але вони не до кінця укомплектовані. І спасіть, помогіть. І, ну.
От в мене майже кожна поїздка закінчується тим, що я приїжджаю до когось своїх хлопців, вони мені показують аптечку, яку їм видали. Я дістаю з автомобіля свою аптечку, віддаю аптечку, віддаю два турнікети, як правило, у мене завжди в автомобілі з собою є. От, тобто з кожної поїздки я приїжджаю з тренувальною аптечкою. Ну, так якось буває. Або просто вона там остається, десь її викидають. Ну. Тому саме медицина.
Мій внесок і це така допомога тій людині, яка там. І неодноразово допомагали там, похреснику, давали аптечку з нашого центру. Він був поранений, і каже, тільки завдяки тому, що був турнікети хороші і були бандажі, йому побратим наклав на першу допомогу, тому що навіть медика в них не було там, вони одне одного спасали.
Ну, я не можу стояти осторонь, дивлячись, як наші хлопці гинуть і як вони борються за нас, за наших людей. І для мене те, що я роблю, це їм подяка, в першу чергу. І стояти просто і дивитися, там, пити коктейльчики десь на морі, <laughs> фоткати там попи, ну це трішки зараз не на часі, тому єдине, чим я можу їм допомогти, це ось тактична медицина.
ВПО, їм надали житло, вони, можна сказати, живуть, хай некомфортно, да, за кожного болить душа, що він не вдома. Особливо важко, коли дивишся, приходили дітки до нас, отримували допомогу на діток, і дітки приходили, вибирали собі чи іграшки, чи там книги, чи ще що, чим ми могли поділитися. Але я думаю, що хлопцям набагато і дівчатам там важче. Вони не тільки не вдома, вони не тільки не мають вдома, але вони і не знають, що з ними буде за хвилину, за півхвилини. Ну, як на мене, це трошки страшно.
На даний момент я бачу в цьому сенс, і я бачу в цьому нереальну потребу, тому що тактична медицина рятує життя. Це не просто от фраза для збору грошей. Да? Тактична медицина, типу, от давайте. Тобто нас дуже часто апелюють фразами, що військовим треба, там, це життя, і іноді це збори на життя, іноді це збори просто, тобто, ну, не самих необхідних речей, на жаль. От. Тактична медицина – це не просто пуста фраза збір на життя. Кожен турнікет, він рятує або життя, або кінцівку, яку потім замінять протези. Я вважаю, що краще купити турнікет. Я вважаю, що краще купити турнікет, ніж дати дитині ВПО шоколад. Нехай мене зараз пробачать всі, хто дивиться ВПО, да, але
Да, у нас були деякі накопичення по одягу, по тому ж дитячому харчуванню, коли допомагали дружні країни, просто присилали німці, поляки. От. Ми це все видавали, але основний напрямок, особливо донати, закупки, це все-таки саме необхідне те, чим ми можемо підтримати хлопців на передовій. Це саме необхідне, бо без їжі можна обійтись. Можна обійтись без багатьох речей. А Ну, не можна обійтись без тактичної медицини, без аптечок, без якісних турнікетів.
Чому з військовими медиками? Тому що ми не закупляємо дрони, бо в цьому треба там розбиратися, не закупляємо автівки, бо в цьому так само треба їздити, їх забирати по-різному. Є люди, які цим займаються. А десь буквально в березні, на початку березня, у нас був наш Ваня Самойлов, і він почав активно цікавитися тактичною медициною і почав нам про це розказувати, там про аптечку, про її наповнення. Ми почали закупляти там перші компоненти, десь щось діставати, хтось нам почав передавати. І таким чином почали сформуватися перші аптечки, які ми роздавали для військових. Потім почали працювати з рюкзаками для бойових медиків. І зрозуміли, що людина, яка має досвід, яка має навички цього порятунку інших, може зробити дуже багато. Тому що хтось з військових може не вбити жодного ворога, але врятувати свого побратима. І мені здається, це більш важливо врятувати чим більше життів наших саме військових, щоб вони були здорові і живі. Оце те, що треба нам.
Тому що, да, можливо, вони не завжди мають час над цим задумуватися, але я коли про це думаю, мені за них більше болить. Да, я готова допомагати переселенцям, да, я готова допомагати людям, які потребують допомоги, але зараз я хочу і вважаю, що більш потрібна допомога там, нашим військовим. На нулі, не на нулі, нашим медикам, тому що їм теж дуже непросто, їм дуже складно.
Скажу так, що без якісної медицини 40 секунд і ти стікаєш кров'ю на лінії фронту. А основна причина смерті, як показує статистика, це саме кровотеча.
Війну можуть закінчити тільки військові. А у нас немає нечерпаємого ресурсу військових. Нам потрібно берегти їхнє життя. Коли ми бережемо життя наших військових, то ми бережемо життя і дітей, і дідусів, бабусів, там, з інвалідністю, ВПО і так далі. Тобто, як по мені, вклад в життя військового – це найважливіший вклад, який ти можеш зробити зараз. Я не кажу, що це тільки тактична медицина, це дрони, це мавіки різних типів, це машини в тому числі, да? Але в тому числі оцей топ-5, як по мені, це тактична медицина.
Ну, стільки відео в Вже не буду говорити по інсайдам, тому що спілкуюсь зі своїми сослуживцями, ті, які знаходяться там, десь на передовій. От. Нестача постійна. Це просто хронічна нестача. Стараємося, допомагаємо. Я вважаю, що це самий-самий необхідний напрямок.
От, і тому відчуваєш, що дійсно ти потрібно робиш справу, і все те, яке люди допомагають, донатять, воно йде по призначенню нашим хлопцям там на фронті. Ось так.
Раз, два, оп! Давай, давай, давай. Затягуємо, затягуємо. Ще, ще, ще. Ще трохи, пацани, ще трохи ноги.